Я вас вітаю! першого червня ми святкуємо День захисту дітей. Звісно, я як мама давно знаю про це свято. Знають і мої молодші діти. Це для них не Миколайчик зі своєю купою дарів, але й не порожнє свято, коли діти мають шанс отримати зайву порцію уваги зі сторони батьків. Я вирішила дізнатися коріння свята та про що у ньому йдеться. День захисту дітей. Але від чого? Почнемо з Вікіпедії. Міжнародний день захисту дітей був заснований у листопаді тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Парижі рішенням сесії Ради Міжнародної демократичної федерації жінок. Вперше цей день відзначився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в п'ятдесяти одній країні світу. ООН підтримала цю ініціативу і оголосила захист прав життя і здоров'я дітей одним з пріоритетних напрямків своєї діяльності. Насправді, якщо зазирнути в історію людства, раніше дітей особо ніхто не вшановував та й не думав захищати їх більше, ніж це було потрібно. Все просто. Відсутність медицини та нехитра культура народжування і виховання робили життя дитини схожим на лотерею, бо воно було майже поза контролем. Виживе, не виживе, як пощастить, на все воля Божа. Занадто вкладатися в дитину було просто невигідно, бо дитина – це те, що ти можеш втратити в будь-який момент. Невдалі пологи, хижаки, хвороби, злодії тощо. І якщо кожного разу переживати втрату дитини як трагедію та помирати з горя поруч з нею, ну, з глузду можна з'їхати. Тому простіше було прийняти втрату як частину життя і народити собі нову дитину. Такий собі простий та корисний фатальний підхід. А щодо прав дитини, чи замислювалися люди раніше про права того, хто не виборював їх за допомогою зброї або грошей, наприклад? Які могли бути права у дитини? Дитина в ієрархії минулого суспільства посідала місто поруч з жінкою та твариною. Логіка природнього відбору. Фізично слабкі існують поза правами тих, хто сильніший. Тобто маєш право жити тільки, якщо від тебе буде користь. Але все змінили події на початку ХХ століття. Наукова революція, коли з'явилися необхідні ліки і діти схопили більш впевнений шанс дожити до дорослого стану. Ще й Фройд заявив про те, що досвід раннього дитинства глибоко впливає на психіку дорослої людини. Тобто, яке було дитинство у дитини, таким і отримає суспільство цю людину. А суспільству були потрібні психічно здорові люди, які зможуть відбудувати країну після війни, а не руйнувати її далі.
Так, саме після Другої світової війни започаткували це свято, зіткнувшись з купою самотніх дітей на вулицях, чиї батьки загинули. І було зрозуміло, що якщо не прийняти потрібні заходи щодо збереження дітей, не захистити їх від лиха вулиці, залишити справу на самоврядуванні, суспільство отримає відповідних своїх громадян. І це було невигідно у всіх сенсах цього слова. Дуже хочеться продовжити цей допис словами «Війни закінчилися і дітям вже нічого не загрожує». Але, на жаль, цього не сталося. І тут я не буду чіпати війну, в якій ми опинилися зараз, та порушувати питання, скільки дітей залишиться сиротами і що з цим робити. Можна просто уявити, що в більшості сімей дитина опиняється у своїй власній війні з батьками. І річ не у тім, що деякі люди здатні тільки зачати та народити дитину, або вміють лише тільки її нагодувати та зберегти від травм та холоду, наприклад. Але уявіть собі той ступінь влади батьків, в якій опиняється маленька людина. Як вони скористуються цією владою? Чи не буде вона надмірна? Чи здатні будуть дорослі люди поважати право дитини на власне щасливе життя? Чи не залюблять вони її донестями? Чи зможуть подарувати таку любов, яка б подарувала майбутній дорослій людині свободу? Багато є питань по захисту дитини і невідомо, як з цим всім впоратися. Але є популярна метафора, яка може бути в пригоді. В літаку під час аварії кисневу маску одягає доросла людина на себе, а потім вже на дитину, яка поруч. Істина проста. Якщо ти сам сильний та можеш дати собі ладу, ті, хто слабкіші за тебе, завжди будуть з тобою в безпеці. Як на мене, найкраще, що ми можемо зробити по захисту дітей, це захистити їх від слабкості дорослих. Я всім нам бажаю успіхів у цьому. З вами була Ларіса Гуріна.